Керолайн Камінс. Знання того, що наші продукти працюють, є фундаментальним для нашої роботи. І в рамках філософії розробки продукту це означає ефективність. Ще до того, як ми почнемо розробляти продукт, ми повинні спочатку знати, що він буде приносити ті результати, які ми хочемо. Основна наша роль як нутриціологів та диєтологів полягає в тому, щоб надавати перевірені рекомендації та поради людям щодо всіх аспектів їхнього харчування. Сьогодні кожен має свою думку, яка може швидко поширюватися в інтернеті. На жаль, це означає, що і недостовірна інформація також легко поширюється. Тому зараз, як ніколи, людям потрібно мати можливість отримувати інформацію від тих, кому можна довіряти. Люди хочуть душевного спокою і їм потрібно знати джерела, до яких можна звертатися. Софі Хофсман. Я не можу не погодитись, тим паче, що ви, Керолайн, маєте багаторічний досвід роботи в галузі харчування. Керолайн. Так, я маю понад 10 років досвіду роботи в індустрії харчування, працюючи в різних галузях, таких як спортивне харчування, втрата ваги, дитяче харчування, здоров'я людей похилого віку тощо. Ще до того, як я стала нутриціологом, я завжди цікавилася роллю харчування для нашого організму. Насправді, дивовижно розуміти, як наш вибір їжі може так сильно вплинути на наше здоров'я загалом. Софі, ти приєдналася до нас цього року. Чи є якась особлива причина, чому ти обрала Oriflame? Софі, Oriflame був чудовою можливістю для мене, тому що я завжди хотіла працювати в сфері розробки продуктів і комунікацій. Традиційно, як диєтолог, ви працюєте з пацієнтами в клінічних умовах. Так, навички, як емпатія, здатність вислухати та спілкування є дуже важливими. І хоча я зараз не працюю з пацієнтами, я вважаю, що ці навички є надзвичайно цінними в моїй теперішній щоденній роботі, коли я досліджую інгредієнти або намагаюся знайти найкращий спосіб розповісти про наші продукти. Розуміння точки зору споживачів є життєво важливим аспектом роботи, і моя роль тут дозволяє мені поєднувати мою пристрасть до науки про харчування з креативністю, щоб знайти способи якнайкраще говорити про наші продукти. Керолайн. Найважливішим є те, що кожен обраний нами інгредієнт має доведені переваги, доведену користь. Отже, кожен інгредієнт wellness-продукції Oriflame підтверджує змістовними науковими дослідженнями та ґрунтується на останніх трендах. Також важливим є не тільки те, що ми додаємо до наших рецептур, а й те, що не додаємо. Софі. Абсолютно так і є. І для кожного нового інгредієнта, який ми розглядаємо зокрема, ми витрачаємо незлічену кількість годин, досліджуючи рівень доказів його ефективності, що стоїть за ним, і суть полягає в тому, що якщо доказів немає, ми просто не використовуємо його.
Керолайн. І тому у нас є Рада з питань харчування Oriflame, яка є дійсно важливою частиною процесу розробки нових продуктів. Однією з головних функцій Ради з питань харчування є те, що це є місцем, де наші провідні нутриціологи та дієтологи обговорюють, оскаржують, досліджують останні наукові розробки, що стосуються вибраних нами інгредієнтів.